Звати мене Дідух Вікторія. Я обвинувачуюсь в тім, що побила батюшку і побила Галину Лашту. На відео дуже там видно, що я ударів не наносила. Це була проста штовханина.
Як ви відноситесь до того, що Лашта Віталій скасував своє обвинувачення стосовно того, що ви його побили, і сказав, що вас простить Бог?
Я думаю просто, що він бачить і визнає свою провину, що він мені наніс ударів. І забрав заяву, я думаю, що тільки із-за того, що в його немає ніяких доказів.
Мене звати Поліщук Тетяна Захарівна. Я була присутня на тій всій події і бачила то все своїми очима. Це все несправедливо, що говорить Лашта. Але в Лашти нарешті проснулася совість. Проснулася совість, і він заговорив, він простив за того, що проснулася в його совість. І я дуже рада. Не було того побиття, його не била Вікторія. Вікторія захистилася рукою від його, він її ударив в лице, вдарив він її рукою в лице, в її навіть прическа полетіла. Того дня приблизно було біля церкви, коли случилася та подія, то було десь приблизно 50 чоловік. І це все бачили.
Я являюся старостою православної церкви в селі Волошках на даний час, тимчасово, як то кажуть, чи назавжди <laughs> не буде відомо, але я Мороз Віктор Степанович, житель села Волошок, багатий час проживаю в селі і все. І на даний час, 29.11, я був присутній з самого початку до самого кінця. Люди приїхали по спеціальній по роботі. Землевпорядники з Луцька спеціально визвали заміряти ці ділянки. Це все було по роботі, а не просто так. Вони зробили отакий Армагеддон і вийшло дійсно неприятність, неприв'язь. Те, що рішення суда, я думаю, буде справедливим, це ми будемо надіятись.
Лисюк Володимир Адамович, житель села Волошки. Ну, потерпілі, ким я живемо на одній вулиці в одному селі. Ходимо в одну церкву.
Що ви можете сказати в загальному про цю ситуацію, про судове засідання?
Значить, про ситуацію. Я вважаю, що взагалі цього судового засідання апріорі не мало бути. Це по-перше. По-друге, знаючи людей, знаючи, ну, як вже на даний момент є не підозрюваним, а підозрюваним обвинувачувану і потерпілого, якоби потерпілого, значить, я можу тільки сказати одне, що це все построєно Не то, що на такій безпосередній брехні, ну, на все безкарності і вседозволеності бувшого настоятеля нашого, який має дуже великі впливові зв'язки в сферах юстиції, в сферах охорони порядку.
Подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги ухвала, якщо її не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції, головуючий суддя Івасюк.